Їду в подорож. Ось мій автобус. І я вирішила за сутки і відправляюсь в подорож. Так що починаю. А куди це поки секрет. Я зараз на паромі буду плити через Дунай в Румунію, а потім далі. Тут поруч багато машин. Прикольно. Тільки-тільки рушаємо.
Неожиданно просто. То есть, когда человек есть,
Зовсім скоро буду в Румунії, а потім далі. <laughs> Ось так виглядає паром. Починається дощ. Я дуже сподіваюся, що з погодою мені хоча б трошечки повезе. Бо якщо буде постійно дощик, то не дуже. Але я з цією камерою можу знімати навіть у дощ. Такі грузовики тут стоять, всякі траки. Цікаво, так? Ось так виглядає. І все. І потрібно вже сідати в автобус. Так що іду, сідаю, продовжимо вже в автобусі. Жовтенький в мене, до речі. Вже заїхала в Турцію, перетнули кордон і заїхала на якусь зупиночку. І тут супермаркет з різними лакомствами. І бачу, що люди беруть насіння соняшникове. Для мене це дивовижно. Ось так виглядає.
Цікаво подивитися, що у них є, яка різниця. Напої різні, все так само, як і в нас.
Наверное.
Що це таке цікаве? Дівчата, що це таке?
Дубайский шоколад.
А, шоколад.
А сколько она сейчас стоит?
Цікаво.
300.
В основному солодощі. Різні солодощі. Ну, цікаво подивитися. Карамель така відрізняється. Все ж таки асортимент відрізняється. А ну, мені цікаво ще каву у них подивитися. Яка? Угу. Ще тут чай. Ось такі. Ось і різні засоби. Щось мені казали, що дуже вигідно везти з Турції. Я не знаю, буду чи я щось купувати такого роду. Крупи такі самі, мені здається, все те саме, що і в нас відділ спецій. Кнор. Такі величезні банки. Це щось таке цікаве. У нас такого немає. Баклажан консервований, олівки. Олівки — це цікаво, це я люблю. О, така величезна. Різні. Ну, ми сюди попадемо ще в кінці, так що зараз не буду нічого такого купувати. Якісь консерви. До речі, хтось мені таку каву привозив, я її пила. Ну, пробувала. Так що ось трошечки інші баночки. Мені щось здається, що привозили як з Греції. Можливо, це грецька кава. Турки. По цінам не зорієнтую, не розумію, скільки що коштує зовсім. І кави щось так небагато. Зовсім небагато. Я думала, що Туреччина полюбляє каву. Вона більш розтворима така, розчинна.
А ось я ще бачила, що беруть ось такі величенькі різні чаї. Подивимось, можливо, на обратному, на зворотньому шляху я, можливо, щось і візьму. Навіть ось горішки цілі продаються. Ось такі ще горішки. В різних присипках насіння. Ось такі величезні пакети насіння. Насінням краще не увлікатися, потім неможливо це діло кинути. Оце якийсь шоколад, кажуть, смачний. Тут можна перекусити, що саме цікаве, що прям так спеції щедро стоять. Можна поїсти, щось собі тут вибрати такий, як в столові можна брати. Наші сидять, їдять. Тут в закладі прямо щось вони готують. Це вже цікавіше. Лимон. Я вже в Туреччині, їду далі, саме до Стамбулу. Там ми зустрінемось. Стою десь на трасі. Перше моє експресо в Туреччині. І ось прапор їхній. Ха-ха. Ось так виглядає передмістя. Мені здається, Стамбула. Десь ми вже недалеко під'їжджаємо. Сучасне місто, будиночки не дуже високі, комфортні для проживання, мабуть. Дивіться, як змінюється швидко. Так, це я подивилась по карті дійсно передмістя Стамбула. Ось видно, що є такі вже висотні будинки. Звичайно, сучасне місто. Бетонний такий, багато стройки. Ось так виглядає.
Мечеті скрізь, це я вже другу бачу. Невеличкі такі, дуже часто зустрічаються. Ось чорний мій чемоданчик їде в подорож. Самостійно без мене. Зараз його загрузять. Ой, ти сонечко. Ось так загрузили і відвезуть його. Десь тут поруч буде у нас готель, так що зараз будемо шукати. Я так розумію, що може бути в пішій доступності, можна буде просто прогулюватись і пішки прийти в готель. Це класно. Ага. Все, поїхав. Пока-пока. Перша моя вулиця в Стамбулі. Все, топаю ножками саме по Стамбулу. Що киця, так? Супроводжує нас мотоцикл. Як в кращих історіях. Я так розумію, що ось це наш готель. Simper Hotel. Ось тут я буду жити.
Ось так виглядає готель. Як тільки попадаєш в нього, ресепшн. Поки. Ой, класно, що в нас і окремо ліжки, бо казали, щось там деякі разом. Ну, нормально так. Нормально. А відосик який в нас? Якийсь є відосик на якусь вуличку. Така невеличка ванна, щось навіть є. Що можна було не брати. Рильна мильня, унітазик, душ. Нормально. Йду на екскурсію перша, пішохідна. Ось каштани. Починається екскурсія. Так що йду. Зараз повинен підійти екскурсовод, і ми підемо. Знаходжусь, ось така вулиця. Ну, для мене таке враження, що один сплошний магазин. Сподіваюсь, що буде не тільки магазин. Величезний мегаполіс, дуже багато людей. І довжелезні трамваї. Вау! Як поїзд. Такий відчувається, що величезний мегаполіс. Мені здається, 16 мільйонів людей проживає тут. Поки не відчула ще це місто. Іду тільки вивчати. І що саме цікаве, скрізь якісь об'єкти. Куди не глянеш. Просторне місто.